Всім привіт! В цьому відео зроблю огляд цін на пам'ятну монету "Українська бавовна лелека" в банках-дистриб'юторах. Нагадаю, що офіційна ціна в інтернет-магазині на цю монету була 121 гривня, така ж, як і на монету "Нептун". До речі, саму монету "Українська бавовна лелека" видалили з інтернет-магазину НБУ. Ось по цій ссылці було онлайн-замовлення 23 липня, та наразі вона дає 404 помилку. І так, почнемо з банку з найменшою ціною продажу, і це Укргазбанк. Ціна її становить 285 гривень, що є на 135,54% вище від офіційної ціни. В Таскомбанку ціна її 295 гривень, що є на 143,8% вище від офіційної ціни. В Приватбанку ціна її 300 гривень, що є на 147,93% вище від офіційної. В Ощадбанку ціна також 300 гривень. В банку ПУМБ ціна її теж 300 гривень. Ну і наостанок хотів порекомендувати свій телеграм-канал, котрий я розпочав на початку цього року. В цьому телеграм-каналі ви будете отримувати сповіщення про онлайн-замовлення в інтернет-магазині НБУ, про старт продажу всієї продукції у всіх банках-партнерах, анонси, новини та ще багато іншого. Тому ссылка на телеграм-канал буде в описі цього відео. Долучайтеся. До наступних зустрічей!